Офіс благодійної організації. Сюди приходять за допомогою миколаївці. Тут за записом отримують продукти, корми для тварин та ліки. Крім того, на складі можна обрати для себе одяг.
Я раніше думала, одяг – це таке чисто антидепресант, можна так сказати, людям, да? Але коли війна зараз почалася, я зрозуміла, ні, воно і тваринам це потрібно. Люди зараз, ну, навіть за одяг приходять, вони просто там, ну, я такі, ой, дякую вам, що ви так турбуєтесь, що ви стараєтесь там. Ну, ми там перекладуємо, що там, що можна там, да, для людей, там, ми відкладуємо там для людей, що там нове таке, более, можна так сказати, носити. А те, що таке, що там для тваринок можна, там, чи на сітки там нашим героям, ми також окремо складаємо та відвозимо.
Надавати допомогу цивільним і військовим почали одразу після повномасштабного вторгнення, говорить голова фонду. Гуманітаркою та грошима допомагають друзі та деякі організації. Часто доводиться вкладати власні кошти, зокрема на паливо для поїздок у прифронтові та деокуповані населені пункти. Цього разу автівку завантажують для поїздки у Снігурівку. У місті зупиняються на околицях та пропонують допомогу місцевим.
Мы с благодійного фонду Елены Калаяновой приехали тоже немножко помочь. Привезли немножко теплых вещей, немножко продуктов.
Пані Наталя обрала одяг для себе та для чоловіка, отримала продукти та деякі ліки. Жінка говорить, в окупації було дуже важко, часом доводилось перетирати пшеницю та робити хліб вдома.
Он мені дівчатка сказали, буде на мене добре. Я думаю, буде. Бо я похудала на 18 кілограм за війну. Поначалу не було чого їсти. Перший місяць дуже важко було з продуктами, з їдою, з хлібом дуже тяжко було, а потім трошки полегше стало, коли почали привозити місні оці, хто почав займатися хлібом і так, ну, продуктами. Виручали коровки, хазяйство, молочко, сир.
Місцевий житель Олексій розповідає, щодня в окупації сподівались, що незабаром Збройні сили України звільнять місто, та дочекались. Тепер, говорить, налагоджувати життя легше, втім потребують допомоги.
Желательно, щоб так почаще на наші вулиці заїжджали, тому що ми, вважайте, на отшибі. І всі їдуть або в центр, або на соцгород туди, а нас всі проминають. А поки прийдеш на соцгород, там тисяча людей, і нічого не захватиш. Поки додибаєш старий. Треба було що-то зимнього. Тому що пообдиралося все. Топить нема чим. Хворосту насобирав, в кухні розпалив, в хаті не питаємось протопить, тому що нема чим.
Автівку із гумдопомогою розвантажили протягом години. Волонтери роздали людям одяг, дитяче харчування, продукти та ліки.
Бачиш людей, які просто тебе зустрічають, не те, що там в тебе там в бусіку є, а тебе зустрічають, що ти приїхав. І, ну, от я вам кажу, і в мене мурашки по кожі. Я дивилася ці фото волонтерів наших, так, ну, це просто круто, чесно. Да, страшно трошки їздити туди, ну, ми ж також люди звичайні.
Але ми їдемо, тому що це наш народ, це ми і є Україна всі. І ті люди, які там в селах, вони там залишилися, їм потрібна наша допомога, діти там.
Дорогою до Снігурівки волонтери побачили кілька сіл, до яких також планують відвести гуманітарну допомогу. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаївщина.